Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішня наша студія дуже трепетна, пам'ятна студія. Вона присвячена видатному українському мовознавцеві Олександру, Олександру Даниловичу Пономареву. чотирнадцятого жовтня минулого року він покинув цей світ, не доживши трьох днів до свого вісімдесятип'ятилітнього ювілею. Олександр Данилович не просто видатний мовознавець, це не просто науковець. Це людина, яка впливала на національну свідомість українців, це людина, яка творила українську ауру нашого такого простріленого сучасного українського буття. Зрештою, це учитель для дуже багатьох журналістів. Через горнило його школи пройшла більшість. Чи засвоїли ці журналісти урок Олександра Даниловича, не знаю. Але наша студія покликана показати вам основні посили від науковця, смерть якого, насправді, сподіваюся, стане безсмертям його праць і безсмертям тих ідей, які він нам зоставив. На екран виведемо одну із найцікавіших думок Олександра Даниловича. Це та думка, яка неабияк дратує українське суспільство, часом його навіть шматує, часом викликає кардинальне несприйняття, але своєрідність постаті Пономарева, власне, полягає в тому, що він дуже рідко зважав на зовнішній чинник, хоч абсолютна більшість нас від цього зовнішнього чинника залежить фундаментально. А його своєрідна і наскрізна ознака – бути собою навіть у найскладніших обставинах. Тому його посил уже із тих часів, що зосталися у нашій історії, звучить саме так – дуже актуально, дуже злободенно і дуже наступально. І зовсім неприйнятно для тих людей, які не є сильними, які не є вільними. Але ні несильні, ні невільні не рухають суспільством. Я наголошую, для того, щоб по всій Україні відродити українську мову, а ми таку проблему маємо сьогодні передусім, нам треба агресивно її захищати. Чому? І пояснює доступно.
Бо боюсь, не боюся цього слова, бо з нас її вибивали століттями агресивно. Олександр Пономарів. А далі він неодноразово у своїх різноманітних інтерв'ю і промовах наголошує, що українська мова зазнала щонайменше понад п'ятсот заборон. Натомість ми чомусь до тих, які забороняли нашу мову, ставимося сьогодні так поблажливо, так толерантно, розповідаємо про якусь лагідну українізацію і, можливо, внаслідок цього маємо тривалу і незакінчену війну. Отже, як так сталося, що людина, яка прожила значну частину свого життя, власне життя, коли свідомість певною мірою формується у школі, людина, яка прожила за сучасними мірками на території Російської Федерації, хоч це наша етнічна українська Кубань, зокрема місто Таганріг, а не Таганрог, як наголошував Олександр Пономарів, як так сталося, що юнак, який не вчив ніколи української мови в школі, став законодавцем сучасної української літературної мовної норми і став законодавцем навіть там цієї мовної норми, де зазвичай українські філологи дуже полюбляють між собою сперечатися. Натомість його думка завжди мала характер аксіоми, і притомна частина українського суспільства, звісно, що дослухалася передусім до цього чоловіка, який українську мову вивчив самочинно. Це посил для тих, які сьогодні розповідають, що, мовляв, вони живуть в чужомовному оточенні, себто москвомовному, і їм складно з українською мовою. Цьому чоловікові, як бачимо, складно не було. Зараз запропонуємо вам його думку про те, як він формувався, як йому було у цьому тепер московському Таганрозі, але в етнічно нашому кубанському місті, де, звісно, його двоюрідні брати ще здобули освіту в українських школах. Натомість він вчився вже в російській школі, через те не міг вступати в Україні до вишу, де треба було складати би українську мову і літературу. Отже, моє рідне місто і всі навколишні села – це етнічна українська територія, яка була заселена вихідцями з південної Чернігівщини, це Полтавщини, тобто йдеться, власне, про Кубань. Там навіть говірка була полтавська. Моя бабуся народилася на Чернігівщині, а потім дівчиною приїхала в село Носівка під Таганрогом. І Таганріг, це місто я називаю саме так, а не на російський кшталт, і Шахти, місто в теперішній Ростовській області, були у складі України. І нагадаю, як тодішній міністр освіти Скрипник наголошував на тому, що Кубань це все-таки має повернутися має бути у складі України, а не вирвана з серця України, як це сталося в двадцять четвертому році. двадцять четвертого року її передали до Росії. До тридцять третього там діяли українські школи. В українській школі навчалися мої старші двоюрідні брати. А коли я народився, вже української школи не було. Тож навчався в російській, але вдома завжди розмовляли українською, на перервах теж, тільки на уроках відповідали російською. І всі звичаї, всі пісні у нас також були українські. Тепер ми часом маємо ситуацію навпаки. Якщо на уроці навчання відбувається українською, то діти виходять на перерву і говорять мовою окупанта. Ось така загрозлива московізація, як іржа, роз'їла нашу свідомість і підсвідомість, і чин життя Олександра Пономарева і його діяльність стукає у серце всіх тих людей, які ніяк не можуть вивчити українську мову на тридцятому році її незалежності. Де працював Олександр Данилович, як формувалася його наукова кар'єра, бо це надзвичайно важливо, щоб люди з цілісним націєцентричним світоглядом були успішними науковцями. Працював в Інституті української мови, який ви можете спогляд... перепрошую, в Інституті мовознавства. Цей інститут мовознавства створено в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, відразу після розгрому Інституту української наукової мови, який був створений у двадцятих роках. І зверніть увагу, якщо Інститут української наукової мови мав таку промовисту назву, це Інститут наукової мови, бо якщо буде наукове мислення, то буде сильна нація, правда? Так от цей інститут, власне, було зруйновано через те, що він вмі-, мав у собі оцей етноад'єктив, даруйте за цей термін, але мав оцей прикметник український. Тобто відразу вибудовував нашу етнічну вертикаль, з якою так воюють сьогодні. Тому треба було створити структуру з безликою назвою, аби з неї не проступало слово «українська». І такий інститут було створено. Він і діє сьогодні, Інститут мовознавства, у багатьох питаннях антагоністичний до тих цінностей, які сповідує сьогодні Інститут української мови, бо ми маємо вже дві структури. Там працював Олександр Данилович, там на нього тиснула окупаційна влада, він змушений був звер-, звільнитися, але, на превелике щастя, йому вдалося захистити кандидатську дисертацію. Назву цієї дисертації ви зараз побачите і просто порозкошуєте від того, як вона просто, гарно, легко і доступно називається. Порівняно з тими назвами, які сьогодні продукують наші філологи, це просто божа роса. Бо ці нинішні поназивають так, що ти навіть не дотулишся до цього їхнього тексту, насиченого Філологічним суржиком так, що читати це неможливо. Виникає запитання, для кого ці люди це все пишуть. Цей чоловік писав для свого народу. Своєму народові він відкривав велику правду. Відкривав велику правду про грецизми у нашій мові. Бо був такий період, коли ми неймовірно захоплювалися грецькою лексикою, вчили грецьку мову. Про це, зокрема, свідчать і братські школи на Львівщині, про це, зокрема, свідчить і школа Острозька, про це свідчить і Києво-Могилянська школа. Все, що завгодно, тільки не своє. Тому в передмодерний час і в добу середньовіччя ми ніяк не могли утвердити власної держави, тому що не утверджували власну мову. Але Олександр Данилович ці грецизми у нашій мові показав, власне, через силу нашої мови, яка зуміла ці грецизми пристосувати до своєї фонетичної системи. І Олександр Данилович нас вчив, що не слід казати ефір, а треба казати етер, що не треба казати тріумфальний, а треба казати тріумфя... тріумфальний, завше величніша путь на Голготу, ніж хід тріумфальний. Олександр Данилович працював із рукописами Лесі Українки. Леся Українка, яка володіла значною кількістю мов, серед них і цією, дуже добре знала, як слід передати грецьку тету в українській мові. Тобто знання цієї мови насправді підсилювало, звісно, що українську мову. Далі, коли усе було зроблено для того, щоб він не працював в Інституті мовознавства, він перейшов на працю до Київського університету, який так трепетно сьогодні вшановує пам'ять Олександра Даниловича, і буквально днями на його могилі відкрито пам'ятник. Дякуємо за це, що так це все оперативно і красиво зроблено. Тобто він перейшов працювати до Київського університету імені Тараса Шевченка і очолював катедру впродовж тринадцяти років, і саме там катедра української мови і стилістики, і саме там, на цій катедрі, він створив ще одну працю з надзвичайно актуальною назвою, відкритою і доступною для всього суспільства. У цьому і полягає призначення філології – працювати для українського суспільства, для укріплення цього суспільства, для того, щоб суспільство зрозуміло, що мова – це не засіб комунікації, мова – це життя, у якому зреалізовує себе народ. Тому нас тема докторської дисертації кричить до сьогоднішньої журналістської братії, в якої саме слово є основним інструментом праці. Проблеми нормативності української мови в засобах масової інформації. І якщо Олександр Данилович напрацьовував цю свою тему і розгортав її в часи колосального суржикового намулу, який плив до нас із московської мови, То тепер ми відкрили шлюзи для ще однієї мови і отримали подвійний суржик, вже не тільки московсько-український. Ми вже от, о, отримали тепер суржик англійсько-український. Я ще встигла з Олександром Даниловичем на цю тему поговорити і обговорити безхребетність тих людей, які сьогодні так легко, не вирвавшись із лабет московського суржика, лягають під суржик англійський. На екран ми виведемо вам усі заслуги, які мав цей чоловік за життя, які, звісно, не, не характеризують доконечно цієї видатної постаті у нашій історії і у нашій, у нашому мовознавстві. Член Спілки журналістів України, Спілки письменників України, член редколегії журналу «Дивослово» і газети «Слово просвіти», академік Академії наук Вищої школи України, заступник голови Всеукраїнського товариства «Просвіта», заслужений журналіст України, лауреат, зверніть увагу саме на цю форму. Олександр Данилович так боровся, аби цю форму повернули в нашу мову. Бо якщо ми кажемо «лавровий лист», то в кожної нормальної людини виникає запитання, то чому ж він лауреат? Бо походження лауреат цієї лексеми, власне, сягає і лавра, лаврового листа. Лауреат премії імені Франка в галузі інформаційної діяльності та премії Грінченка, нагороджений орденом за заслуги, орденом рівноапостольного князя Володимира другого ступеня Української православної церкви Київського патріархату. На жаль, патріархату у нас вже тепер немає. Отже, це такі офіційні заслуги, які мав цей чоловік, але нам сьогодні йдеться про інше. Нам йдеться про те, які основні ідеологічні посили давав цей видатний учений українському суспільству. Від тих базових ідеологічних посилів ми, звісно, потім перейдемо до того, чого чекають філологи, передусім від цієї студії. Тобто, які основні філологічні чи мовні посили дав професор українському суспільству. Отже, кілька найважливіших характеристик Олександра Даниловича. Це націоналіст, це фахівець і це людина. Націоналістичний світогляд у той час, коли він не є, так би мовити, як люблять тепер це обзивати англійським словом трендом. Коли наша інтелектуальна еліта панічно боїться цього терміна націоналіст і служить неорадянській ідеології, яку вони гарно назвали словом лібералізм. Я їх сьогодні називаю неорадянцями. Нещодавно мій колега повідомив мене про те, що один із часописів київських, київських відмовив йому у надрукуванні статті про Олену Телігу, тому що вона надто патетична і надто націоналістична. Також Олександр Данилович, перебуваючи у цьому так званому інтелектуальному середовищі, яке завжди чи не перше лягає під будь-яку владу, тримав спину гордо і незалежно і сповнював оцю свою місію одинака націоналіста, в сучасному українському гуманітарному просторі. А якщо говорити про літературознавчий простір, то тих націоналістів-літературознавців сьогодні з побільшувальним шкельцем треба шукати. Отже, людина, яка йшла проти течії, тому що мала глибоке коріння. Друге, на що ми звернемо особливу його увагу, це глибинний, глибинний професіоналізм на тлі цієї плиткости сучасних гуманітарних наук, які чомусь не розуміють, що сила насправді в класиці, а класика – це коріння будь-якого нашого гуманітарного простору. І нарешті третє, на що треба особливо звернути увагу – сила характеру, тобто відсутність оцього пристосуванства, яке ми бачимо на кожному кроці, відсутність компромісів, відсутність угодовства, чи то в якихось лінгвістичних теоріях, чи у своїх ідеологічних і політичних переконаннях. Себто перед нами, як казав свого часу, дуже цілісна людина, синтез націоналістичного світогляду, високої фаховості і сили характеру. Де ви таке ще знайдете у такій триєдиності, яка неймовірно впливала на притомну частину суспільства, і коли виголошувала якісь твердження, то вони мали характер аксіом. Наголошу це ще раз для тих, хто здатен чути, а не просто слухати. Саме кілька таких визначних посилів від нашого дорогого професора ми вам, шановне панство, запропонуємо, аби ми спільно з вами порозмислили, аби ми укріплювалися у нашій національній вірі, аби ми міцнішали і врешті-решт з оборони переходили до наступу. Отже, це була, Олександр Данилович, це була мармурова колона в пострадянському мовознавстві, з якої поставала очищена від совєтського намолу українська мова як внутрішня система і основа творення незалежної держави. Зверніть увагу, ми совками часом називаємо тих людей, які народилися в часи Совєтської імперії. А насправді совками є ті люди, які не розминулися у своїх переконаннях з ідеологією того часу. Можна було жити в цей страшний час, але ніколи не бути совєтським чоловіком. А можна було народитися в останні роки цієї совєтської імперії і сьогодні демонстративно показувати свою абсолютну совковість, що ми сьогодні бачимо в особі нашої найвищої влади. Це чи не остання відрижка совка у своєму найстрашнішому вияві. А тут ми маємо перед собою людину, життя якої в основному, основна частина відбувалася саме в час цього страшного тоталітарного режиму.
Його фундаментальна праця, її знають всі філологи, і я дуже би хотіла, щоб з цією працею познайомилося ширше українське суспільство. Сподіваюся, що її знає кожен журналіст. Його праця «Культура слова. Мовно-стилістичні поради» давним-давно вийшла за межі, так би мовити, філологічного дискурсу. Вона стала ідеологією розвитку нашої мови як самочинної системи, вільної від чужих впливів. І це вдалося зробити людині, яка самотужки вивчала українську мову, ніколи самостійно не вивчаючи її як системне явище десь. Тому про це сам сказав Олександр Данилович, ви зможете це відчитати у нашій цитаті. В Україні питання культури української мови стояло і стоїть принципово інакше, ніж у національно благополучних суспільствах, бо його драматичним тлом є багатостраждальна історія нашої мови взагалі, століття прямих заборон і переслідувань, або більш-менш прихованого, підступного, це те, що є сьогодні найбільшою мірою, підступного витіснення її з публічного вжитку, величезний мартиролог людей, які за неї обставали і за це постраждали. Ми сьогодні так мало говоримо про те, як знищували мову, а це треба говорити. І саме такими методами, як діяла Москва з нами, діяти з Москвою. Тобто сила на силу, іншого способу побороти ворога немає. Цей мартиролог, про який пише Олександр Данилович Пономарів, особливо кривавий сьогодні, бо сьогодні на окупованих територіях Луганської, Донецької областей і Криму за мову убивають. І ви можете пересвідчитися у цьому, ще раз подивившись нашу студію «Гену українців», яка називається «Убиті за мову». І битва за мову – це насправді битва за українську державу. Не було би тут рускоязичія, не мав би Путін кого захищати. А він цю свою мотивацію наступу на Україну давним-давно нам всім подав. Тільки будете слухати, а не будете чути. Будете дивитися, а не будете бачити. Кілька основних посилів, ідеологічних посилів, політичних посилів, мовних посилів, культурологічних посилів від Олександра Даниловича, які ми можемо укласти в мозаїку його внутрішньої сили і його ем, націєцентричного світогляду, власне, це ми запропонуємо вам для спільних роздумів. Якось на Радіо «Культура» одну вчительку з Краматорська, а це, на щастя, звільнені терени, що на Донеччині, запитали, як вона ставиться до того, що київські журналісти переходять на російську мову, коли до них під час етеру хтось звертається російською. Вона відповіла, що дуже негативно, бо на Донеччині не розуміють української мови тільки бандити, яких присилає Путін убивати наших дітей. Тому я був шокований, коли Львів одного разу раптом вирішив заговорити російською мовою. Про це ми з вами поговоримо ширше, якою була реакція професора на те, що Андрій Садовой виступив з ідеєю реалізації русского міра, що він активно здійснює далі у місті Львові. Олександр Данилович чи не єдиний обґрунтував відразу після Майдану абсолютну згубність і е, політичну спрямованість проти українців оцього безглуздого шизофренічного гасла «Єдина країна, єдина страна», яку після Майдану порошенківська влада писала всюди на екранах телевізорів кожного каналу. Це була новонароджена мантра. Це була мар- мантра умиротворення націоналістичних ідей Майдану. Їх треба було негайно забрати, той український національний дух Майдану. Скажемо відверто, їм це вдалося. І якщо ми маємо сьогодні таку владу, і якщо така влада прийшла після Майдану. Отже, на цьому гостро наголосив винятково Олександр Данилович. Звісно, що я теж про це кричала у Верховній Раді з найвищої трибуни і не один блог на цю тему написала. Але Порошенко зі своїм шоблом усюди писав оце гасло від Путіна «Єдина країна, єдина страна». Гасло «Єдина країна» неграмотне, шкідливе. Основне значення українського слова «єдиний» – один без інших, відповідає російському «єдинственний». Це вже професор тлумачить філологічно. А російському «єдиний» відповідає український цілісний, неподільний. Те гасло потрібно викинути з усіх щитів, бо крім шкоди, воно нічого не дає. Адже офіційно запроваджує двомовність. Неподільною Україна може бути лише з єдиною державною українською мовою. Ось вона позиція видатної людини, яка знає історію мови і знає потребу для сучасної держави стати національною. Бо саме за національною, за національну державу ми з вами змагаємо, а не за якийсь олігархічний утвір чи ще якусь мару.
У нас нема російськомовного населення, чи не перший публічно про це заявив Олександр Данилович. Ми знаємо, що термін «російськомовне населення» створений в кагебійських кабінетах Путіна, і автором цього терміна «русскоязичне населення» є міністр закордонних справ Андрій Козирєв. І саме цей термін був останньою зачіпкою для Путіна, аби тримати у своїй орбіті колишні держави, що були поневолені імперією Сири-Сири. Тому Олександр Данилович дуже чітко сказав, що у нас нема російськомовного населення, у нас є зросійщені українці, а зросійщені українці – це вже я додам, це найкращі трофеї Путіна, це найкращий знак перемоги Путіна над українцями. І якщо ті ж зросійщені українці ще досі не можуть цього усвідомити, то це вже не є питання політики, це питання психіатрії. Наступний дуже важливий пункт, який дарує нам професор. Мова є визначальним складником патріотизму і поваги до держави. Ще дуже часто кажуть, що от у нас є російськомовні патріоти України. Я знаю, що є такі, але якщо хто справжній патріот України, зверніть увагу на цю розкішну конструкцію, якщо хто справжній патріот України, то він повинен вивчити українську мову. І незалежно від того, хто він і де він, звісно. Найпевніший спосіб утвердити мову, на думку професора і на мою думку, це без сумніву її агресивний захист, коли сила йде на силу. Такі основні посили Олександр Данилович виголосив у Львівській політехніці під час мого проєкту. Це був його останній візит до Львова в дві тисячі п'ятнадцятому році. Цей візит для нас надзвичайно трепетний. А тепер кілька основних філологічних посилів. Отже, серед основних філологічних посилів це питання українського правопису, де професор наголошує, що це питання має стосуватися винятково філологічного кола, а не зовсім усього українського суспільства, яке так розуміється в правописі, як свиня на апельсині, чи ще якось це можна порівнювати. Він доклав чимало зусиль для того, щоб розрадянщити сучасний український правопис. Далі, не варто, каже Олександр Данилович, викидати з мови чужих слів саме тому, що вони чужі. Так само і не варто їх брати, якщо у нас є питомі. І зовсім не варто, тут він вже апелює до Порошенка, оголошувати дві тисячі шістнадцятий рік роком англійської мови, бо в Україні кожен рік має бути роком тільки однієї мови, державної.
Української мови. Абсолютно неприйнятна московізація, на думку Олександра Пономарева, наших імен на зразок Стьопі, Феді, Вані, Даші. Тут Олександр Данилович вже продовжує цю мою акцію, яку я започаткувала в дитячому садочку ще в дві тисячі десятому році. Він глибоко тим обурюється. А всім решта, які і досі кажуть, щось тіпа, то він рекомендує піти до невропатолога, щоб його не тіпати. Ось так жартівливо і разом з тим іронічно, скептично він ставить на місце тих людей, які досі не можуть дати ради із власною мовою. Отже, е, завершуючи нашу студію, наголошу на тому, що Олександр Данилович є автором знакових монографій і публікацій, які ми вам зараз покажемо на екрані, щоб ви ними зацікавилися і, можливо, ці монографії шукали, щоб поглибити свої знання. Ось ці всі монографії перед вами. Для мене особливо трепетною була оця остання зустріч у Львівській політехніці, коли я звернулася до громади з гаслом «Слава Україні». Але Олександр Данилович підійшов до мікрофона і сказав інше гасло «Слава нації! Україна понад усе». Ось вони, основні посили від нашого видатного професора, який уже рік не з нами, але з нами уся його колосальна мовознавча спадщина і з нами ці ідеологічні посили, що реально розколонізовують нашу свідомість. Вічна пам'ять вам, учителю, і вічна подяка за те, що ви так наситили нас силою нашої мови.